Ви не повірите, це шок-контент.
Нас розвели на гроші. Люся заказала мімозу, а не долили 25%. Ви собі це представляєте просто?
Люся дуже недовольна. Уявляєте, на мімозі шок-контент не закінчився. Дивіться, що принесли Назару.
Щоб додати ось цю ікру, це коштувало $12. Я буду скаржитися в куточок споживача.
Який жах, який жах.
Якщо вас в Америці зловлять за п'янку, то ставлять такий тестер, і поки ви в нього не подуєте, машина не буде працювати. І дути треба прям сильно з легенів. Так, дивимося. Пес, все, я пройшов. Слава Богу, не забухався. Фух, і машина заводиться. Ну, то я розумію технології. А ще до цієї штуки йде штраф 7 тисяч доларів. Так що не пийте за рулем. Бюджетний варіант для великої сім'ї Chevrolet Traverse 2012 року. В чудовому стані. Це трейдин. У нас купили машину, здали цю машину в трейдин. І саме найкрутіше, тут є повний зборник Альфа. Тобто ви можете посадити сюди своїх дітей, вони дивляться Альфа і вас не чіпають. Альф інопланетянин, якщо що, хто не знав. Так що, кому цікаво, залітайте на тест-драйв. Машинка продається, можливий кредит, можлива ціна за кеш. Я п***лю, скільки то потужності в тій Тойоті. Ви просто подивіться на цю красоту. Бездверний доступ в салон. Тобто в салон можна заходити без дверей. Ой, ну тут хтось бахнувся, так бахнувся, коротше. Печаль, біда. Насрані в хлам машини американців. Ви просто подивіться на цю красоту. Це заднє сидіння. Ну а спереді в нас хопана. Джекпот. Ух, страшний сон детейлера просто. Ви прикидаєте, що приїжджає така машина на мийку і каже: помий машину. 2 години. Спаковка 2017 року Акура. Що ж ми там знайдемо? Що ж ми там знайдемо? Сліди коронавірусу є. Мультики є. Банка хлорокса є. Ой-ой-ой-ой. Фух. Думав, що золотішко, але то мідь. Подарю малій. І саме головне, ніфіга собі, Тайгер. Це нова криптовалюта. Ото я розумію, не з простої сім'ї, а з багатої, з багатої та й великої. Більше дверей, більше подруг можна запхати. Хопана! Другий ряд сидінь. Дюраль алюміній. Хопана, третій ряд сидінь. Хопана, який стильок. То я розумію, люди шикували.
Красивий таз. Радує глаз. Фух. Ви просто подивіться на цього Камер Джонсона. І не простий, а СС. Оранжевий Бамблбі. Фух. А ви знаєте, як в Америці наші Опеля називають? То не Опель, то є Сатурн. Сатурн Астра. А значок Сатурна буквою Х. Засрані в хлам машини американців. Ну, заднє сидіння виглядають досить таки нормально. По американських мірках це чисто навіть. А спереді маємо то, що маємо. Людина палила, де тільки бачила, там і срала. Баба. Інфрачервоний порт. Мерседес S63 в М-пакеті S-Line. Заводимо цей дизельок. Ух. Дизельок, по суті, на газу. Щось трохи гарчить. Джекі Чани на базі. 2020 року Dodge Journey. Розпаковка. Що ми тут маємо? О, любить хтось солоденьке. Та й побільше, щоб ви розуміли. Так, три ряда сидушок, три ряда вже зафігачені. Ну як за 2 роки можна було так засратися? Я навіть не знаю. Так люблять солодке, що прям розсипають все і навіть себе намазати не можуть. 20-го року Honda CR-V. Гарно все виглядає. Двохрічна чи там трьохрічна машина. Фух. Ми її відкриваємо, заводимо. А тут пробіг 249 тисяч миль. Це 400 тисяч кілометрів за 3 роки. Нормально. 2022 рік. Wide Body Dodge Challenger Scat Pack. Scat Pack 6,4 літра. Подобаються? Капець. Коштують 59 тисяч. На механічці, бабин. Ну коли вони в житті магнітоли які з зубилом перестануть робити, я навіть не знаю. Ну сідуха з бджолою на колесах. Виглядає ця машина на 2000 рік максимум, а це 2021, прикидайте? Ну, люблять американці ці бусики, нічого не міняючи в них. Хопа.
Чікса. Сіли в нього. Що у нас тут є? Ого, та тут як в кращих домах Парижа. 2022 року Camaro SS. Вікна всі пообмальовані. Банк забрав нас за несплату. Ну що ви думаєте? Можна і за рік засрати машину так нормально. Що вже було страшно сюди сісти. А ну. О! Блін, якби в мене машина так кричала, я б її так не засрав, звісно. Фух, навіть Джекі Чана нема. Зато є лезвіє. Вам, звісно, не видно, але тут машина в камуфляжі стоїть, замаскована. Зараз я попробую знайти, де в неї двері. Ой, блін, не видно нічого, все в камуфляжі. Фух. Ніфіга собі, дивіться, ручка. Ну то приколдес, скажи. Ого! Ого! Що я знайшов? Ніхера собі, то що сьогодні в клубі? Будуть танці? Все, я очки забираю собі. Мустанг Меч 1, Меч 1 71-го року. Такий Мустанг 71-го року коштує там, блін, від 5 і може там до 15 тисяч. А 69-го року такий Мустанг коштує єбен бобен там 50, 100, 150. Це вже після смерті ери маслкарів оцей появився. 2019 року Nissan Altima. Ви просто подивіться на цю шикарні американські ремонти. Фух, все зроблено на віка. Як та сідушка вже так порепалася за 3 роки, я собі навіть не представляю. Але ще поїздить, ще поїздить. То ювелірна робота. Ви клеїте ізоленту, на неї зверху фігачите силікон. Це силікон, щоб ви розуміли. І все, машина їздить, машина не ламається, машина, в принципі, стає гарно виглядати. Така трохи як в гіпсі перебинтована. І все. Ні, ну стильово. Меркурі. Кугар 72-го року. Чікс. Торпеда прям вироблена з дерева. Сідухи перешиті. Ну, але стиль. Дивіться, який жовтий динозавр. Chevrolet Avalanche. Їх перестали вже випускати. На цьому 220 тисяч миль пробігу. Давайте подивимося. Ох! Почти не клацнув.
Ні, до речі, нормалджан на 2003 рік. Ось ці чуваки, щоб ви розуміли, вони за годин 5 миють 500 машин. Це я розумію, Mexican Power. Фігачать і вдень, і в ніч. Уля-ля сілю. Ти просто подивися, які правильні аудюхи. Та ти що? Та ти що, яка вона низька, а спойлер який, а ще краще, що їх дві. Фух. То я розумію, тачуха. То я розумію, тачуха. В Америці машина для бізнесу — це далеко не Мерседес, а отакий от Dodge Grand Caravan 2016 рік. Ви просто подивіться на цю красоту. Спереді звичайний Dodge, ззаді ще є дві сідушки для пасажирів, вогнегасник, щоб поліцаї не домахалися. І ззаді в нас отакий от workbench. Бачите, як воно стоїть? Воно взагалі не дригається взагалі. Ну, все зроблено дуже розумно. Тобто хопс, засунув, чікс, воно не дребіжить, нічого немає. Ми купили цю машину старого електрика. Він на ній ганяв, і горя не знав, заробив цілу купу бабла, купив собі Мерседеса і все. Так що налітай.